Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про кризи у шлюбі. Всього виділяють 4 основні кризи, і, як правило, кризи відбуваються саме тоді, коли відбуваються серйозні зміни у житті. Тож, перша криза – це криза першого року життя. І це не обов'язково перший рік шлюбу, це більше перехід від зустрічань до спільного життя. Саме тоді люди притираються, з'являються нові обов'язки та побутові питання. Друга криза – це криза, коли з'являються діти, оскільки йде зміна життя, розподіл відповідальності, до якої не завжди всі готові, і, звичайно, більше уваги на дитину, а не на стосунки. Третя криза – це криза 7-10 років життя. Тут криза пов'язана з тим, що зникає пристрасть, менше романтики в житті, люди більше фокусуються на собі, на власних потребах, житті і менше часу проводять один з одним. І четверта криза – це криза спустошеного гнізда або середнього віку. Саме приблизно в 40 років люди переживають кризу середнього віку, де вони отримують переоцінку цінностей, де потребують змін. І дуже часто саме в цьому віці діти виростають і їдуть навчатися, і в такому випадку йде спустошене гніздо, треба по-новому жити, треба по-іншому налагоджувати свій побут, і це дійсно складно для подружжя після багатьох років, і саме на цих підставах відбувається криза. Якщо у вас зараз складні стосунки, пригадайте правило трьох сімок. На моєму каналі є таке правило, яке дуже допомагає у подружньому житті. І якщо вам потрібна консультація, звертайтеся, всі мої контактні дані будуть під цим відео. А я вам бажаю миру та добра.